Я розберуся, перекладається як знову прикрию Топтенка.
Перепрошую.
Ну ви ж завжди так робите. Останнього разу в особливо великих розмірах. Я почитав матеріали про той хабар. Справу, звичайно, закрили. Але ваші і мої колеги не мовчать. В мене одне питання. Топтенко брав? Ясно. Тепер зрозуміло, чому ви розлучилися.
У мене купа претензій до колишнього чоловіка, але він не корупціонер. Хотів взяти злочинців на гарячому, а взяли його. А розвелася я з ним, тому що він мені зрадив.
Перепрошую.